Вітаю вас, шановне товариство! Зараз триває закрита кваліфікація на Riyadh Masters у Східній Європі. В цій кваліфікації грають NAVI, і тут є лише один слот. Вчора був передостанній день цієї квали, і зараз я вам розповім, чим він завершився для NAVI. Спочатку NAVI грали проти колектива один пабєда. Тут ми бачимо, що росіяни не дуже викаблучувались і взяли собі нікнейми «Страниця удалена». Всі абсолютно не знають, чому вони це зробили. Напевно, хотіли скоріше покинути цю кваліфікацію, а може щось інше. Варто сказати, що в цій серії вони знайшли непоганий ключик на драфтах, тому що вони змогли використати свою найкращу сторону, це пікнути Фенікса на first pick. І цей герой є дійсно потужним. Я вас запевняю, навіть якщо ви на офлейні будете на ньому грати, він вносить велетенський impact. Єдине, що до чого я був скептично налаштований, це те, що NAVI взяли Chaos Knight в Акса. Адже я як гравець на Аксі сто відсотків впевнений, що Chaos Knight це free гра для Акса, free кач для Акса, і відповідно по грі ти взагалі не страждаєш. Тим паче, який зараз аганім у Акса є, це нуль демеджа по цьому персонажу. Також тут є Death Prophet, офлейнова, котрий пікається для Нефріта, це його сигнатурний герой. Тим не менш, я цього героя в патчі не бачив, я особливо на ній не грав, не бачив її в грі. Я знаю, що у неї є одна цікава грань, про яку я зараз розповім, але в цілому мало що про нього можу сказати. Ну і один пабєда вирішили взяти собі на last pick Гіроскутера на керрі. Загалом у команди NAVI були величезні проблеми на першій карті. Тут рахунок був сімнадцять чотири, перевага десять тисяч на сімнадцятій хвилині, і нічого не передбачає біди для команди один пабєда тут. Адже, ну, не зрозуміло, як взагалі камбекати команді NAVI, адже ось ця Death Prophet, котра купила собі грівси, це не прям герой для камбеку. У Sanctity, котрий грає на Ember Spirit, у нього також гра відносно провальна, адже тут вже Темпларка купила собі shard, йому дуже складно грати, адже наступаєш на трапу і отримаєш просто рандомний silence і вмираєш, але не поспішайте. Зараз я вам покажу, що таке справжнє соло від саппортів команди NAVI. Дивіться, ось тут один пабєда, вони розплітились по карті. Вони грають mid-bot, начебто все стандартно, коли ти домінуєш, ти забираєш трикутник, граєш mid-bot, качаєшся ось так. Але на міду показались герої, і команда NAVI знають, що Гіроскутер тут один. У нього немає тут Аегіса, він не може ось так агрити пачку, це дуже небезпечно для нього. В нього біжить заяць, зачаржив нього, дає йому ще ультимейт після цього, в нього хукшотом не попадають, і зверніть увагу зараз на Мелоді. Дивіться уважно. От політає Мелоді. От він натискає лазер. У нього, натискаючи стіки, у нього ідеально вистачає мани на стік, і Акс не встигає стрибнути в Мелоді, щоб дати йому call.
Йому на одну ману вистачило більше на натискання супернови. Супернову не розбивають, вона вибухає, вмирає Гіроскутер, вмирає Клокверк, вмирає Акс і вмирає Вівер. Це чотири в нуль, камбек механіка тут буде працювати для NAVI дуже добре, вони відіграють майже все. Далі хочу відмітити Sanctity. Те, що він зараз зробить, це заслуговує поваги, адже у нього провальна абсолютна гра, але подивіться на той move, котрий він зараз робить. Команда один Побєда, вони забирають Рошана. Тут все обставлено трапами, Клокверк все ревілить. Дивіться, у Sanctity нереально погана гра. Але він іде вперед, він спеціально це робить. Він танчить на себе всю команду, байбекається, навіть при тому, що у нього провальна гра, але байбекатися, ну, мені б точно не хотілося б. Взагалі ні при яких обставинах, адже ти собі ризикуєш зруйнувати повністю її. Тут він байбекається, приходить teamfight цей, забайтивши на себе. Вони вбивають гірокоптера, вони вбивають Клокверка, вони вбивають ось цю темпларку. Далі тут Акс розробивши, правда, Фенікса, але то нічого такого. Тому що Рошана також команда NAVI забирає і повністю камбекає. Ну і як наслідок, потім вони доволі таки довгій грі, але перемогли першу карту. На другій грі знову виникає питання до команди NAVI. Тут вже знову забрали темпларку, при цьому віддали Дарксіра команді NAVI, адже це найкращий, напевно, її герой зараз на офлейні. І команда один Побєда забирають собі вчасно Фенікса. Хоча це могли зробити NAVI. Вони могли собі забрати Фенікса для Мелоді, а потім пікнути собі Клокверка або якогось іншого, можливо, саппорту, якщо була така змога. Тут команда NAVI знає, що один Побєда грають з Аксом. Вони, в принципі, і до серії з NAVI грали на цьому Аксі, на першій карті також з ним зіграли. І, ну, якщо бути об'єктивними, якби вони не закинули в цьому моменті, де сапи NAVI камбекнули гру, можливо, вона б завершилась взагалі за двадцять п'ять хвилин. Відповідно, Акс з Феніксом — це дуже сильна комбінація, і NAVI беруть собі троль Варлорда. До піка Акса вони це роблять, але передбачити, що Акса візьмуть в троля, це не складно. До чого це призводить, зараз покажу. Загалом у NAVI дійсно були непогані шанси перемогти цю гру, адже вони домінували по карті в якийсь із моментів, вони непогано себе відчували, але, ну, такої визначної переваги у них прям не було. І у один Побєди за рахунок ось цієї Урси, наприклад, котра бігає за Октаріном, по суті, постійно з ультимейтом, і за рахунок шарду двадцять п'ятим рівнем також у неї ультимейт оновлюється. Її вбити, ну, дуже прям складно. Але головна проблема все ж таки полягає в ось цьому герої. Троль не може вносити достатню кількість демеджу, як і Зевс, коли він грає проти Акса. Це вирішальний teamfight цієї гри на п'ятдесят другій хвилині навколо Рошана. Дивіться, Урса просто стрибає в епіцентр бійки, вона знаходиться під ультимейтом, вбити її неможливо. Він постійно оновлюється за рахунок ершоків і просто натискання ульти. Іначе все не так погано, адже у Акса взагалі вже не залишається ХП, Він майже вмирає від Німбуса, від стінки, ну і від рандомних спелів. Вбивають тут ще Марсі при цьому, і начебто все добре. Але тут нападають на Фенікса, намагаються його вбити, він встигає активувати супернову, ну і от проста дуже комбінація. Натискається це комбо, тут Юрагі не натискає ультимейт, при тому, що у нього двадцять п'ятий level і він навіть в стані може це зробити. Ну і команда NAVI просто вмирає. Троль фізично не може грати вже цю гру на такій хвилині, адже Урса, вона може йти танчити, їй нічого не зробити, і вона може вносити паралельний damage з таким білдом. Троль нікого не може вбити проти Акса. Фенікса яєчко також неможливо розбити, і, відповідно, NAVI програла другу карту. Друзі, тут я хочу про дещо вас попросити. У нас вчора стартанув великий збір для снайперів Азову на їх потреби. Їх потреби описані ось тут на картинці, ви можете детально їх подивитись. Збір доволі таки великий, на два мільйони шістсот сімдесят одну тисячу гривень. Чому так? Тому що це ми точно підрахували, е, скільки це все буде коштувати. Детальне посилання я залишу в пості під цим відео в описі. А задонативши на банку в коментарях під цим відео від ста гривень, ви можете виграти PlayStation чотири, ви можете виграти меч на Свена за двадцять п'ять тисяч гривень. Він виглядає ось так, якщо що. Камеру від Logitech, плюшки від Нонстопа і Сталкера, ну і ще деякі топові шмотки в доті. Але головне, як на мене, це те, що ми зможемо підтримати українську армію, тож обов'язково долучайтесь до збору. На третій карті було видно, що NAVI зібрались, і вони дійсно показали один з найкращих своїх піків. Тут хочу сказати, що якщо ви берете собі тіні на керрі, скоріш за все, ви зараз програєте, адже у NAVI була чудова відповідь у вигляді Андерлорда, котрий зменшує йому величезну кількість демеджа на тіні, плюс був четвірка Баратрум, котрий постійно чаржив Тімбера, котрого ласпікнули один побєда проти Ембера, тому що вони думали, що Тімбер проти Ембера повинен його вносити вперед ногами. Ну, насправді так і повинно було бути. Але за рахунок чудових ротацій від Зайця, за рахунок постійної його домінації, за рахунок портала Андерлорда з його нікрономіконами з цього портала, дуже складно було один побєді грати по мапі, адже вони собі взяли четвірку Зевса, котрий взагалі особливо не хоче рухатись. Клокверк на п'ятірці не встигав за Баратрумом, це фізично зрозуміло. І відповідно тому Бара зараз і вважається топ один героєм, напевно, на саппорті, на позиції чотири за рахунок ось цієї грані. Та і, в принципі, альтернативна грань, вона також непогана. Єдиний його мінус — це те, що він на лейнінгу не прям сильний. І як наслідок NAVI взагалі без шансів переїхали один побєду на цій карті. Тут взагалі тут навіть близько на якусь примару шансу е, не було. Вони постійно забирали все, що тільки можна на карті в плані фарму, постійно нападали де завгодно. Андерлорд завжди був готовий використати ось цей портал, щоб допомогти своїй команді у будь-якій частині мапи. І таким чином NAVI пройшли в матч за вихід у фінал кваліфікації, де вони зіграли проти команди vp. А от що там було, я зараз розповім. На першій карті NAVI вирішили знову взяти свого улюбленого Андерлорда в цей драфт, але тут варто сказати, що команда vp дійсно непогано підготувалась проти NAVI. По-перше, вони забрали на ФП Зевса, котрий прийшов проти Ембер Спіріта, а Зевс проти Ембер Спіріта — це повний free farm для нього. Але NAVI вирішили забрати собі тіні для Юрагі, вони взагалі тіні на first pick взяли в цій грі.
І суть полягає в тому, що у них перші два піка були Тіні Дарквілу. Але, як я розумію, Юрагі взагалі не хоче грати на Тіні. У нього срібний рівень Тіні в доті загалом, і з професійних матчів у нього п'ять матчів зіграно за два або ж навіть чотири роки, якщо я не помилився зі статистикою. Відповідно, на керрі це точно не його топовий герой. Тут якраз таки можна було б взяти ось того самого Chaos Knight, з котрим вони грали на першій мапі проти один пабєда, і де він дійсно солив катку для своєї команди. Якщо ми говоримо про Андерлорда, то цей персонаж дійсно непоганий, якщо він перемагає лінію з порталом, він може багато чого робити, але не у випадку, де він стоїть на лінії проти Crystal Maiden і е, ось цього Вівера. Вівер — це топ один, напевно, зараз керрі, ну ладно, не топ один, але один з топових за рахунок того, що у нього є завжди Geminate атака, він може качатися ось так, у нього ранній swarm вже на левелі два, демеджа пропонує неймовірно багато, ну і ось таким чином вони програли топ-лінію. Паралельно програлась ще бот-лінія, ну і на тринадцятій хвилині команда NAVI програвала дев'ять тисяч золота. Майже по тисячі за хвилину цієї гри. Сказати, що це провальний результат, не сказати, напевно, нічого. На двадцять п'ятій це вже було дев'ятнадцять тисяч, NAVI пікофили абсолютно по всій карті, вони нічого не могли зробити, адже у них відверто і нема чим це робити, адже артефакти Андерлорда вони з'являються дуже по лейтовому таймінгу, у Ембера також особливо нічого немає. Ну і це перша карта була програна без шансів. На другій карті, як би це описати? Мені складно зрозуміти, чому NAVI так пікають. От чесно, я завжди не сторон, не прихильник того, щоб там казати, що програли через драфт чи щось іде не так, але подивіться просто, що відбувається на цій мапі. NAVI беруть собі Вівера на ФП, типу вкрадають у команди vp, але не баниться Слардар. Ну, Слардар взагалі-то це зараз tier один герой. Якщо ви дивились минуле моє відео, то ви про це знаєте. Це tier один герой, котрого можна брати на ФП, і, в принципі, так само робили команди і до патчу сім тридцять шість. Брали його на ФП, тобто він постійно майже в банах був. Чому команда NAVI не бере Слардара на ФП? Для мене це взагалі загадка. Це не складний герой, він дуже сильний, багато імпакту завжди вносить. На ньому не треба навіть багато практики розуміти, е- щоб грати. Дивіться. Ну, загалом, драфт vp. Я про це думав, до речі, про комбінацію ес еф Clockwerk, зараз покажу, про що я е, говорю. У них Грімстроук зі Слардаром, Грімстроук з Клаком, Грімстроук Вівера, котрий, спойлер, буде на керрі. Сюди беруть Дарксіра, найбільш успішного героя NAVI на офлейні, ну одного з. Е, добирають ще Трента Мелоді на last pick, ну і на останній пік команда vp візьме собі Віндрейнджер, котрий піде на керрі, а ес еф відправляється в мід. Коли от починали пікати активно Клокверка, я думав, а чому, якщо беруть вже ес еф в доті починають, не абузять Коги і ес еф? Адже зараз ось цей Клокверк, З новою гранню загалом він є дуже непоганим героєм, навіть якщо він коги качає. Я зараз сам не проти качнути на саппорт клокверки коги і прийти на лінію, щоб постійно бернути ману у ворогів. Ну і не забуваємо той факт, що ти просто можеш абузити душі за рахунок ось цієї грані ес ефа. Точніше, вродженої, точніше, вродженої здібності. Ну, а по грі, да, двадцять третя хвилина, тринадцять тисяч е, програшу по нетворсу. Розуміємо, що всі кори неймовірно багаті, адже ну, ес еф, котрий приходить проти Dragon Knight з душами ще зі старту, йому не дуже складно стояти проти цього героя, враховуючи, які зараз койли потужніше на лінії. Сардар це все бафає, бафає Віндрейнджер, бафає ес еф. Були єдині шанси за рахунок артефактів Дарксіра. Ніфріт дійсно добре зіграв цю катку на цьому персонажі, але загалом це було без шансів, і NAVI падають у нижню сітку. В нижній сітці NAVI зіграють сьогодні проти Yellow Submarine. Цей матч буде о дванадцятій годині на стрімі. Скоріш за все, ви зараз вже будете дивитись це відео, коли я про це розповідаю. Цей матч триває. Якщо NAVI перемагають у Yellow Submarine, вони виходять у фінал кваліфікації проти команди vp, і там вони вже можуть взяти матч-реванш. Я сподіваюся, вони візьмуть правильні для себе підсумки, зрозуміють, що пішло не так взагалі для них на цій мапі, на цій серії, бо по драфтам у них дійсно був величезний провал. Але завжди є шанс все виправити. Тож вболівайте за NAVI, приходьте вболівати взагалі за українські команди, там вже паралельно будуть грати навіть джуніори у Західній Європі о першій годині дня. Тож буде зараз дуже багато цікавої компетитів доти. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами на стрімі або ж завтра у відео.